Наш будинок знають у цілому світі. Він уже був надрукований в усьому світі, в усіх газетах і журналах. Я сприймаю це як е, піар на чужому горі.
Житло, те, що навіть вціліло, і люди там намагаються самостійно щось відновити, не чекаючи від держави допомоги, воно руйнується. Руйнується будинок, тече вода.
Невозможно проводить даже за свой счет восстановительные работы. То есть, по большому счету, привязка в электричестве.
Даний будинок заживити окремо без інших споживачів технічно неможливо.
У сімнадцятиповерховому будинку в Чернігові на вулиці Чорновола, п'ятнадцять А російське бомбардування у березні частину житла зовсім знищило, а частина квартир хоча й цілі, але жити в них неможливо.
Жити тут неможливо, у мене немає житла, і я фактично рік винаймаю житло.
Таких квартир а, більше тридцяти шести це точно. А, вибиті непридатних, і це мінімальна кількість, тому що якщо порахувати квартири, в яких е, вибиті вікна і мешканці наразі, ну, на жаль, не мають можливості фінансової самостійно встановити, а, то не проживає, я рахую, що квартир, ну, шістдесят це як мінімум.
Будівельники відновлюють багатоповерхівку, частину квартир створили наново, але зараз робота затримується через відключення електроенергії. У цьому будинку все життєзабезпечення працює на електриці.
Это вода, это канализация, это, соответственно, произведение каких-то минимальных ремонтных работ, не считая, скажем так, готовки еды, ну и каких-то там еще хозяйственных нужд. Дальше. У нас стоит кран. Кран тоже питается от электричества. Соответственно, простой крана, ремонтные работы затягиваются, соответственно, дом сырой.
Деякі родини почали проводити внутрішній ремонт житла власним коштом, але зараз робота зупинилася.
Це, як бачите, за мною стоять вікна, це ми отримали першу партію вікон, вікон для дев'ятнадцяти квартир, от, щоб замінити, що дасть можливість декому повернутися в своє помешкання. Але проблема в тому, що постійна відсутня, відсутність електроенергії о, сповільнює, а в деяких випадках і не унеможливлює проведення ремонтних робіт, встановлення вікон.
Нет электричества, нет ничего, нет воды, нет канализации, невозможно проводить даже за свой счет восстановительные работы.
Йде повністю грибок, мокріють стіни. Е, ну, житло, те, що навіть вціліло, і люди там намагаються самостійно щось відновити, не чекаючи від держави допомоги, воно руйнується.
Жителі просять владу та енергетиків тимчасово перемкнути будинок на інші лінії живлення, щоб завершити основні роботи.
Зверталася в О В А, я зверталася, бала, бала, ну, дуже багато зустрічей в Чернігівобленерго, Я пояснювала проблему нашого будинку, я просила, зверталась, щоб знайшли технічну можливість перепідключити.
Зі свого боку представники обленерго кажуть, що енергетики самі не приймають рішення про схеми і графіки перемикання та відключень електропостачання.
Один житловий будинок по Чорновола п'ятнадцять А технічно заживити неможливо. Це буде група житлових будинків. У нас в місті Чернігові не, не, не один такий будинок. Напроти цього будинка перебуває е, е, також пошкоджений будинок Богуна сорок чотири. І е, ми заживимо цей житловий будинок. Виникне така ж ситуація у мешканців на Богуна сорок чотири. Наш будинок розрушений, у нас відключають світло і включать і нас. І в результаті е, все місто Чернігів, е, воно не повинно відключатися, якщо йти е, за таким принципом.
Отже, будинок ремонтують, але він тим часом продовжує і руйнуватися. Поки мешканці не заселилися в усі квартири, цей процес руйнації триватиме. Виходить якесь замкнене коло. Якщо в цій проблемі і можливе виняткове рішення саме для цього будинку, то, очевидно, таке рішення може бути прийняте тільки на рівні держави.
Мы сейчас либо становимся заложниками ситуации, либо мы являемся, скажем так, а, в конечном результате а, людьми, на которых просто отрываются.
Мені найбільше неприємно те, що наш будинок знають у цілому світі. Він уже був надрукований в усьому світі, в усіх газетах і журналах. Коли до нас у місто приїжджають якісь відомі люди, перше, де вони фотографуються, це біля нашого будинку. Я сприймаю це як е, піар на чужому горі. От не більше, не менше.
Внесення змін в графіки – це не прерогатива міських мереж і не прерогатива навіть Чернігівобленерго. Дані внесення, якщо буде прийняте вольове рішення і буде Чернігівобленерго вказівка заживити цей будинок, то технічно це можливо з іншими споживачами.